Виконуємо номер двісті вісімдесят один із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять шість крапка один із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно. За малюнком одинадцять крапка один у підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Знайдіть периметр трикутника К Л М. Периметр трикутника – це сума довжин всіх його сторін, тому додамо сторони нашого трикутника. Периметр трикутника К Л М дорівнює два додати три і додати чотири. два додати три – п'ять, де чотири – дев'ять, дев'ять сантиметрів. Записуємо відповідь дев'ять сантиметрів. Номер двісті вісімдесят один із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять шість крапка один із підручника «Математика сім» виконано.